Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні будемо говорити про службу капелана в лікувальних закладах. Лікувати душу не менш важливо, ніж тіло, а краще це робити в комплексі. Дуже є багато випадків, коли після молитви капелана одужує навіть людина у важкому стані. Більше про це говоримо із капеланом Центральної міської клінічної лікарні отцем Романом Терлецьким.
Оскільки людина в лікарні в стані недоброму попадає, правда, в тривозі, в страху за своє життя, здоров'я, то капелан невід'ємна, можна сказати, частина праці в лікарні. Бо людина має не тільки тіло, але й душу. Тому і психолог – це допомога вже така психологічна, але й духовна. Тому що, по суті, в нашому регіоні більшість людей – це є віруючі люди, і вони теж шукають допомоги духовної. Молитва, розмова, супровід хворого в цей час, що він не попадав в якусь депресію, тривогу. Тому це дуже прекрасно, що є можливість працювати в лікарні як капелан. Я не хочу забирати, як то кажуть, хліб терап... психолога чи психотерапевта, але десь межує оця моя праця, тому що я теж мушу мати навики, вміння розмовляти, вислухати, прийняти. Це така духовна психотерапія, можна так сказати, тому що в духовну сферу входить десь поняття гріха, почуття провини, образи. І воно десь теж межує з психологією, але не завжди. Тобто є співпраця, але є теж трошки різні, різна мета. Моя мета – привести людину до віри до Бога, а психолога до позитивного самопочуття. Люди дуже, ну, часто пригнічені духовно, втрачають надію, розділені родини. Тобто тут треба, власне, вміти якось їм не дати заглибитись в минуле, в ці переживання, але тут і тепер надію, що все-таки з Божою поміччю ми це подолаємо.
Не можна сказати їм, що я тебе розумію, бо я їх не розумію. В значенні, я не був там, де вони, не знаю я, що вони пережили. Треба дозволити їм, якщо хочуть, виговоритися, з ними разом помолитися, особливо просять за загиблих друзів, побратимів, за інших поранених. Якщо вони десь зі Сходу, з інших областей, де в церкву взагалі не ходили, для них це трошки теж дивне. Тому для них не проводимо якихось там богослужінь, молінь, просто відвідуємо. Щось треба завжди принести, щось, фрукти смачненького. Вони дуже радо приймають. І радше, я завжди перше думав, о, треба їх піднести на дусі, вони такі цей. Вони не хочуть, щоб їх жаліли. Навпаки, діляться з тобою, тебе підносять на дусі, щоб... Ну, такий в них теж позитивний підхід, бо інакше, напевно, вони би не витримали на фронті. Якщо тут люди звичайні, вони одразу відкриті на такі духовні практики, то тут просто треба побути, просто інше завдання. Так більше бути з ними, супровід, вислухати, навіть, можливо, нічого не радити, для них вже легше, що хтось вміє їх прийняти з їхніми переживаннями. Але є такі приклади, хтось розповідає, як Бог дарував їм віру, як Бог їх врятував під час обстрілу, як вони чітко пережили, відчули, що це Божа рука їх провадила, що вони лишилися живі і можуть бути з рідними. Є такі теж досить багато розповідей, свідчень. У мене питання, що таке віра? По-різному можна сприймати. Для когось віра – це вже ходити в церкву, молитися багато. А хтось, для когось віра відчув, що він не сам, що є над ним Бог, якому можна довіряти. Ну, щоб це сказати, треба перевірити, це треба якесь опитування соціологічне. Це радше таке е, твердження, неможливо доказати. Думаю, що так як в лікарні кожна людина десь переоцінює своє життя, свої цінності, чи вона жила, що десь те, що не вартує, відкидає, починає цінувати родину, тих, хто любить. І, напевно, десь приходить час задуматися над відносинами з Богом. Навіть атеїст є віруючий, просто вірить в щось інше. Ну, нема такої людини, яка була би сказала, що вона взагалі в щось вірить, в родину, вірить в гроші, вірить в ще щось. Тобто завжди тут є якась присутня, якась релігійність є, але не завжди оця, така, як ми сприймаємо в християнському розумінні, що є Бог, є до нього якісь відносини в такому плані.
Я сприймаю це як ну, час, який зараз нам даний Богом. Іншого не маємо, так? І віра має бути ще більш дієва в цей час, бо легко вірити, коли все добре, а тут треба, дійсно, вона переживає випробовування наше. Лишимось ми віруючі чи ні? Ну, це час, з одного боку, як пояснити, добрий для нас. Я би в такому плані, не про втрати, про смуток і так далі, але про те, що е, зараз показується, якими ми людьми. Чи дійсно маємо милосердя, доброту, чи вміємо допомагати, співпрацювати. Думаю, ви також згідні, що під час війни вилазять і самі гірші моменти, і самі ліпші якості людини. Це як гартує нас. Людина не просто тіло. Навіть апостол Павло каже, що людина має три такі виміри – дух, душа і тіло. Тому людина, яка вірить в Бога, надіється на Нього, хоче бути здоровою, щоб Богові краще служити. Тому десь піднесення в цій сфері духовній впливає і на фізичну. Вам теж медики, напевно, скажуть, якщо людина не хоче бути здоровою, її дуже важко лікувати. І тут треба мотивацію піднести людину, щоб вона хотіла жити, щоб не хотіла вже здатися, вмирати. Звичайно, не йдеться тільки про людей побожних, віруючих, бо багато хто до церкви не ходить. І я не можу сказати, все, я тільки для тих, хто в церкву ходить. Бо ті, хто не ходить, потребує просто розмови, присутності, підтримки, бо вони теж Божі діти. Так, людина виходить з коми, людина повертається з важкого стану, але це, напевно, не тільки молитва, це дія медичних працівників, ліків, це є комплекс дій. Так? Тому я належу до тої мульти такої <laughs> команди, де по... я проти такого мислення, що не треба лікувати, не треба звертатись до лікарів, тільки молитва. Разом ми співпрацюємо. Пам'ятаю, такий, я хрестив дитинку в реанімації в роддомі, теж покликали, і дитинка родилася з такою вадою, що була дірка між аортою і стравоходом. Тобто шансів вижити було дуже малі. Після хрещення молитви за оздоровлення за певний час зустрічаю родину і кажуть, лікарі не знають як. Чудо, нема дірки. Тобто Бог дав дитині, власне, такий шанс після молитви.
Була у нас хірург Лідія Іванівна Дмитрів, вже святої пам'яті. Я бачив її працю, бо спілкувався з хворими, яким вона допомагала. Зараз пан Анатолій Богдан Богуш, він її як учень, але наступник, її школа. Я раз її так зупинив на коридорі, ми сіли, кажу, хочу вас щось запитатися. Кажу, вам страшно йти на операцію? В ваших руках життя людини. Бо часто ти від тіло відкривається, там може бути набагато гірший стан, ніж показують аналізи У З Д і так далі. Вона каже, страшно. Але молюся, довіряй Богові і вперед, каже. І Бог дає мужність, мудрість, світло, як це в той момент задіяти, і є результат. Бути біля хворого, біля його рідних, біля медиків, супроводжувати їх в цей час, коли для них дуже важко. Бути, не можна лишити їх самотніми, бо людина падає на дусі і не допомагає лікування. Піднести їхнє самопочуття, цінність їхнього, щоб вони хотіли жити. Що лікарня – це не, не вирок, хвороба не вирок, навіть важка хвороба, навіть якщо це невиліковна хвороба. Щоб людина прожила навіть останній період свого життя, якщо це навіть хоспіс чи паліативна допомога, якісно, гідно, щоб вона не сама. Тому навіть якщо людина в комі, я кажу родичі, тримайте її за руку, хай відчує навіть на дотик, що вона не сама.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Також нагадую, що тепер наші ефіри можна слухати на радіо «Західний полюс» щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять. Тож не пропустіть.